Задля збереження нашої історії новий модуль геопорталу презентували у Чернівцях. Присвячений він охороні культурної спадщини. Представили його під час експертної дискусії, організованої спільно з антикорупційною ініціативою Є С. Разом з європейськими експертами говорили про збереження історичної забудови. Подробиці далі.
Як вберегти історичну забудову Чернівців, як проводити реставрацію, регенерацію, як організовувати нове будівництво – всі ці теми обговорювали під час фахової дискусії із залученням міжнародних експертів. Одним із кроків на шляху збереження історичної спадщини міста обіцяє стати новий модуль геопорталу Чернівців, який відтепер доступний усім городянам.
У нас є програми по збереженню
Your city, you have more than seven hundred uh, what is called architectural monuments uh, that is uh, registered in the state register.
Чернівці має понад сімсот об'єктів, які є в списку культурної спадщини, і це вагомий чинник і знак, що чому саме тут буде імплементована саме ця система.
A really big figure, uh, and it's, it shows something about the, the, the city we are in today.
які зайшли в центр міста і ті
Тут зібрана уся інформація про об'єкти культурної спадщини, які перебувають на обліку, інформаційні фасадні вивіски, історичні ареали, зонування та охоронні договори, розповідає керівниця управління охорони культурної спадщини Вікторія Діденко.
культурної спадщини. Наш модуль допоможе усім мешканцям, користувачам об'єктів культурної спадщини в місті взнати, що це за об'єкт. Цей модуль ми постійно будемо наповнювати. Це, скажімо, такий живий організм, який ну, завжди ми, ми щодня будемо вносити туди зміни.
Також в Чернівцях зберігається пам'ятка, яка внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Мова йде про перлину Буковини – Національний університет імені Юрія Федьковича.
Цілком зрозуміло включення, це дуже добре. Те, що ми там перебуваємо з дві тисячі одинадцятого року у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це надзвичайно гонорово. Гонорово для університету, для міста, для України, але це й накладає на нас надзвичайно велику відповідальність за охорону і збереження зазначеного об'єкту. І тому університет намагається все зробити для того, що якнайкраще презентувати безпосередньо наш об'єкт всесвітньої спадщини як нашим краянам, як українцям, так і численним зарубіжним гостям.
Місто усіма силами намагається привести до належного стану історичні будівлі. Також діє програма щодо збереження об'єктів культурної спадщини, розповідає Вікторія Діденко.
Багато зараз мешканців нарікають на те, що об'єкти знаходяться в незадовільному стані. Так, це наша реальність сьогоднішня. Об'єкти центральної частини міста – це ті будинки, яким вже в більшості за сто років, і вони вже мають свій фізичний знос. У нас є програми по збереженню об'єктів культурної спадщини, програми співфінансування, де Чернівецька міська рада фінансує левову частку, це сімдесят відсотків, а в разі Пам-, якщо це є будівля пам'яткою архітектури, то дев'яносто відсотків від загальної суми кошторису.
Що ж стосується геопорталу, то поступово його будуть наповнювати необхідною інформацією, аби якомога більше людей дізнались про пам'ятки культури та історії Чернівців.
Дуже важливо, щоб вони розуміли ту школу, які вони позитивних моментів, які ми так ми маємо, наприклад, будовані в світі відбудовані після які
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.